З'їздити, може соточку махнути, будуть гори. Мені нормально, комфортно. Пальчики на ніжках підмерзають, йому ж треба пофофакати. А за відчуттями мінус. І буду пити з гарним видом десь у Витачеві. З цими апхілами бар відпочити. Так у мене офігенна куртка, подарували лимонний кекс. Добрався. Лютий місяць, да, двадцять четвертий рік, і в цьому році, я, можна сказати, перший раз виїхав на вельчику. А, і мені якось навіть незвично. Дуже довго збирався, хочу чисто потестити, поговорити, подумати, поміркувати, чого не вистачає, що я хочу в цьому сезоні купити, що мені треба з'їздити, може соточку махнути. Ну, я не знаю, скільки проїду, п'ятдесят, а може, може більше. Доїду до Витачева. Це якщо я не помру по дорозі. Бо спорт був останні, ну, за останні три місяці. Було дуже багато ну, сноуборду. Був Драгобрат, був Буковель, не так багато, як хотілося. Але зараз снігу вже менше. По два-три рази на тиждень я стабільно бігаю. А буде ще і сноубордична двіжуха, і буде також буде скітур. Я записався вже на березень, на середину березня скітур по Чорногорі. А, там шпиці понад Говерлою, там ще щось. А, і через пару тижнів будуть, будуть гори. Фу! Ви на каналі Життя у русі. Можна поставити лайк, написати коментик. Напишіть комент, чи катали ви вже в цьому сезоні, коли, ну, в цьому році, коли плануєте, як ви готуєте свої вельчики і взагалі, що думаєте з приводу цього. Зараз десь плюс один. Я одягнувся, ну, мені нормально, комфортно. Подивимось, що буде далі. Переїхав міст Патона і завернув, їду по набережній. Ну, як набережній, по шосе. Це некомфортно, некомфортно. Я згадую, як тут затишок відсутній. Всі норовять от тебе підрізати. От зараз буду проїжджати оцю фігню. І це може бути небезпечно. Свіжо так, вітерець ще дує. Ноги Я одягнутий нормально, але бахілів в мене немає. І тому пальчики трохи свіжині. Да і я вже відвик трохи. Це не в сноубордичних ботинках ходити в теплі. То треба крутити постійно. Фу, приїжджаю на столичку. Блядь, фу, трафік, шумно. Жах якийсь. Так, я вже на столичці. А, їду потрохи, вже втягнувся. А, насправді, от зараз починаю згадувати, що ще коли їздив Карпатами, останню таку подорож, ну, я виїжджав ще кілька разів взимку було, але то так, на кілька кілометрів, то в мене з гальмами було питання, треба замінювати колодки, треба почистити, подивитися все. А також думаю, що все ж таки треба цей, а, хочу замінити покришки, а, ободи, можливо, і от думаю, касету міняти чи ні. Але буду дивитись по прайсу, наскільки це все вийде. Таке питання. Як часто ви взагалі замінюєте покришки, на скільки сотень кілометрів чи тисяч, чи взагалі не міняєте, а поки не лусне? Бо я от на одній покришці, котра у мене передня, я вже, мабуть, тисяч п'ять проїхав. Як це у вас? Напишіть в коментарях там внизу. А ще я хочу в цьому сезоні, ну, наче навіть на початку, думаю, що треба оновити шолом і купити окуляри. Бо старі всі зносилися, шолом мені цей некомфортно. І думаю, що я созрів до цього, цих змін. Літають так всі, як останній раз. Так, око. Щось я вже хочу десь заїхати і каву випити. Порадьте по шоломам і окулярам. Може, порадите щось.
А, щоб ви купили щось цікаве, новеньке і на, не за всі гроші світу. Виїхав за Київ. п'ятнадцять кілометрів вже проїхав. І середня навіть не десять-п'ятнадцять, як я думав, а двадцять, бо по трасі фігачу. Хмарно, таке все сіре. Звісно, це не по Карпатам їздити. І дивитись тут насправді не дуже є що. Але а, кататись на вельчику — це завжди гарна ідея прокатитись. Хоча зараз я би сказав, я не до кінця підготовлений. От у мене, я приїхав, скільки їду, годину там. А, і а, пальчики на ніжках підмерзають, бо волого і вітер. І те саме на руках, рукавичках. У мене отакі от рукавички. Оце я їду так. І буду зупинятись просто на чай-каву. Тут зараз буде далі мануфактура. Я, мабуть, там заїду а, і поп'ю кави. Бо у мене, якщо я все ж таки доїду до Витачева, то це мені полтинник туди їхати п'ятдесят кілометрів, там ще обхильчик в кінці на сто плюс метрів. І якраз на двадцять-двадцять п'ять кілометрів на півдорозі випити кави — це гарна ідея буде.
You make me all blind with your civil rights. You demand that I euthanize your name. Walk ahead. Mm-hmm.
Я приїхав в мануфактуру і вирішив не залишатись там на каву. Покрутився трохи, покрутився. Там є пекарня, кава, випічка. Але А, там черга була якась просто, не знаю, мабуть, субота, дванадцята, обід, багато бажаючих. Я думаю, я десь заїду на заправку, мабуть, чайку поп'ю. Чаю, кави, чаю, мабуть, чаю. А там, бо подивився, що до Витачева ще тридцять вісім кілометрів. Це в мене буде шістдесят, щось десь я провтикав, я думав п'ятдесят туди, а до тієї пекарні шістдесят. Це ще тридцять п'ять кілометрів десь, тридцять шість їхати. Тому точно треба буде підстоп. Там он гори такі, ну як гори, а, холми, кручі. Гарно. І ноги трішки відігріти. двадцять п'ять кілометрів приїхав, двадцять шість. Ще з таким успіхом, я не знаю, може і в соточку не вмажусь. Ну, я спеціально от, м, зазвичай планую такі штуки, щоб от була ціль, є ціль витачів, і до туди доїду, буде шістдесят кілометрів. Доведеться назад їхати, бо там не заночуєш. Це якби мотивація. Є ціль, є там кав'ярня, куди хочу доїхати. І, ну, там кав'ярня, пекарня. З'їсти там булочку з кавою. І потім назад поїду, мабуть, по іншій, ну, не Новообухівській, а по Старообухівській. Там подивлюсь по обставинам. Тільки що їду собі спокійно по третій полосі. Проїжджає самосвал, та, ну, фура, коротше, з якимось бідоном. І йому ж треба пофофакати, хоча він там їде за три метри від мене. Я... І навколо ні машин, нічого, я так і не зрозумів, що він мав на увазі. Це він так поздоровався зі мною, чи що? Вообще, якась діч. Коротше, вирвався я з заправки. Десь я там п'ятнадцять хвилин, десять, десять, мабуть, побув. А, під стоп, так сказати. І несусь далі на південь. На південь по цій трасі. Е, Да, не подобається мені так понад трасою їхати дуже. Но такі от зараз справи.
Can shine and Joker's got silver lining and Holy Mary sings songs in the wet rain. Walk ahead, walk ahead. Now every new day is a new fire. I'm to my teeth, call me a liar. Building as you rip, someone show me someone.
Заїхав в Обухів. Ну як заїхав? Їду по трасі. Щас. Траса і правда вже настагидла. А, тут от думаю, чи через Обухів, чи далі отам от повертати прямо по трасі, чи тут повертати на Українку. Бо, як пам'ятаю, там через ТЕЦ вже ж не проїхати, треба об'їжджати. Тому хз як простіше. Ну, якось то й доїду до Трипілля. Подивимося.
Nobody needs to know. Surrender to the grief. Nobody needs to know. Let go.
Що перший обхильчик на об'їзній з Обухова. Е, щось тепліше не стає. По прогнозу було плюс п'ять, плюс шість, а по факту плюс один, плюс два. А за відчуттями як мінус. Волого. Так. Вже сорок п'ять кілометрів проїхав. Треба ще годинку і буду пити каву з гарним видом десь у Витачеві. Фу. Але поки що лайк поставте, бо обхильчики потребують безкоштовних лайків. Ніхто все одно не дізнається, що ви це зробили. Тому запрошую. Там знизу кнопочка є.
Stir it up, create rings. We make something out of nothing.
Я з'їхав з траси нарешті. І ще трохи, ну як трохи, скоро буду вже в точці. Звісно, трішки підмерзаю, але більше ноги. А, і Фу, але я не падаю духом. Що нам? Потрохи, потрохи буду їхати. Нічого цікавого навколо. А, теплиці, городи. Таке. Але скоро буде могутній Дніпро попереду і круче його, куди я несусь.
Naked among them sins, let go of what has been. Make it all glow, dress up the shit inside.
Давно я апхільчики не тренував, тільки що оцей в Трипіллі апхільчик тяжкенько дався, але я впорався. Їду далі. Майже, майже ще трохи. Щось з цими апхілами. Оце от. Я вже і забув, як тут гірки вгору вниз, вгору вниз. І перший раз на, а, в цьому році, я думаю, це якось я загнався. Фу. Зараз доїду туди, бо останні оці десять кілометрів. Їду, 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 їду. Вгору вниз. Туди доїду і буду дивитись. Може, на електрон сісти і доїхати до Видубичів. Хз, подивлюся, бо вже сутеніє потрохи. Лишилось не так багато часу, а по ночі трасою таке собі. Завернув на Витачів, там лишилось трохи. Ну, щось я по кілометражу взагалі провтикав. Тут шістдесят п'ять сімдесят буде. Не знаю скільки. Ще і апхіли в кінці. Тому фу, вже третя година майже. Треба відпочити, зігрітись буде. Сподіваюсь, там та кав'ярня, пекарня буде працювати.
Добрався. Капличка, капличка на місці. Так, Українська Духовна Республіка. Там отакий вид. Чудовий, але дуже похмуро. І, ну, видно, видно, але не так, як хотілося б. Могло б бути яскравіше. Там ще можна спуститись. Десь отам до водички. Але я, мабуть, цього робити не буду, бо і так замахався. Треба йти пити каву. Мені тільки що подарували лимонний кекс. Я просто хотів його шматочок. Дівчина, куди ви втекли? Ля. Оце. Блін, прям це те, що хотів. Але я хотів тільки тістечко одне лимонне. А тут цілий кекс. Я не знаю, це власниця, мабуть, закладу. Бо вона бігає, всім роздає вкусняшки, дітям кексики, там всілякі печенюшки всім. Дуже затишно так. Непогано. Все дарує, дарує людям всілякі смаколики. Просто чарівна якась людина. От.
До побачення. Песик. Ну ти песик який. Все. Так, мого коня перепакували. Я вийшов вже. А, сутеніє і плани змінюються. Ще сонця буде десь е, пару годин, може навіть менше. В сімнадцять, сімнадцять п'ятнадцять закінчується. Я зараз п'ятнадцять кілометрів їду до, до станції електрички, до Українки. Буде вісімдесят кілометрів, плюс потім ще там по Києву від Видубичі, доїду до Видубичі і потім додому. А ну, дев'яносто дам, а не сто, я не женусь за, за такими цифрами, тому ой, так, я не знаю, це кав'ярня, це просто любов. Там такі приємні люди, всім дарують ніштяки, так посміхаються, дуже у них файно зроблено все. Отак от стильненько. Песики є, млин є. І навіть отака от чудова велопарковка є. Мого коня перепакували, перепаркували, да. А я не помітив зразу, що оце ця дерев'яха, це спеціально вони для вельчиків зробили. Прикольно тут. Файно так. Погнав я свої останні п'ятнадцять кілометрів. Так, покидаю це чудове місце. Ой, лимонний кекс був просто, просто топчик. Якраз те, що треба, те, що треба після цих холодних шістдесяти шести кілометрів. Так, прощаюсь з Витачевом. Поставте лайк. Е, можна і підписатись. І коментик напишіть, як вам ця пекарня, чи були ви тут, може плануєте. Ну, тут таке цікаве місце на, на день, на вихідні від Києва. Раджу. Дядько питав, каже, ну і що, як воно їдеться на вельчику з Києва? Я, ну так. Ну він не першого мене велосипедиста тут бачить, тому не сильно здивований був, але за погоду попитав, точ, я точно перший за сьогодні. Каже, не холодно чи тобі?
Ну, а ну, коли крутиш, в принципі, норм, насправді. І файно, оце тільки на таку вологу погоду і мрачну. Бахілів не вистачає реально. Так, у мене офігенна куртка, вона вітроводозахисна, і мені в ній дуже комфортно, там термуха знизу ще. А, а от, е, е, ну, перчатки, в принципі, норм теж. Е, руки рухаються трохи. А от на ноги трохи не вистачає. Це, як це? Е, вузьке місце, так сказати. Ну, нічого. А, з перебіжками такими, а, попити чаю, кави, то і нормально можна приїхати. Так, екстрене включення. Треба ставити світло. У мене є отакий Фенікс, мій старий добрий. Ну, така блималовка. Бо по трасі їхати так собі вже сутінки, ще година світла, хоч якогось лишилось, і все, і буде темрява. Наче це був останній обхід, а тепер будуть спуски. І отакі ось десять-дванадцять градієнти. Примахав я до Трипілля Дніпровське. Зупинка першого вагона. Буду йти. А ще хвилин сорок десь до потяга, до електрички. Фу, вісімдесят кілометрів я проїхав, чудово катнув. А, дуже точно буде корисно. Пишіть свої коментики, що ви плануєте в цьому сезоні, в цьому році, коли катати плануєте, що хочете оновити. Або ваші поради, наприклад, щоб мені там по шоломам, по окулярам, ну і взагалі, не знаю, може щось інше порадити цікаве. Був би дуже вдячний вам. Тому не забудьте підписатись, якщо не підписались. Лайкосик поставте, бо як ще а, безкоштовний лайк витратити. Ну і взагалі, лайки, коменти допомагають мотивувати а, відосики постити частіше і частіше.